Ти живеш активно, маєш цілі, досягаєш результатів, але глибоко всередині от ніби щось не те. Наче і рухаєшся, але якби не туди. І це про втрату зв'язку з чимось своїм дуже глибинним. Сенси і цінності – це не якісь великі гасла, це орієнтири. Це коли ти знаєш, навіщо щось робиш, і розумієш, чому це важливо саме для тебе. Цінності – це про бути, не про мати. Хочу десять тисяч доларів чи хочу стабільності і свободи? Хочу сім'ю партнера чи хочу близькості, підтримки і взаємності? Відчувається різниця? То як зрозуміти, які твої цінності? Згадай, коли відчувалося натхнення, спокій, такий внутрішній сенс. Що це були за моменти? Що робилося тобою в ту мить? Хто був поруч? Яка то була ситуація? Цінності – це не мрії, це вибори, які ми робимо щодня. Наприклад, цінуєш здоров'я – йдеш на прогулянку навіть тоді, коли завал. Цінуєш глибину – обираєш чесну розмову замість small talk. Цінуєш турботу – кладеш плед, коли хтось мерзне. Твої цінності, вони не мають бути правильними. Вони мають бути справжніми. Не для резюме, не для чужої думки, а для тебе. Бо жити не в своїх цінностях – це як носити чужий одяг щодня. І ми не говоримо тут про щось глобальне. Сенси – це не щось глобальне. Це те, що ти відчуваєш у дрібницях. Коли допомагаєш, коли твориш, коли досліджуєш, коли дбаєш, підтримуєш. І коли з'являється відповідь на питання, навіщо я це все роблю? Життя, що синхронізоване з твоїми цінностями, воно не завжди просте, але воно твоє. І тоді навіть у складному є смисл, а в буденному, в рутині є радість. Тому ми не зобов'язані бути щасливими двадцять чотири на сім. Але ми можемо будувати життя, в якому є місце для справжньості. Цінності – це наш внутрішній компас. І якщо його не слухати, можна досягти усього, крім себе.